Співробітники СБУ затримали ще двох агентів російських спецслужб у Миколаївській області. Один із затриманих збирав і передавав рашистам інформацію про розташування і переміщення підрозділів ЗСУ по регіону. Окремо він полював на установки високомобільних артилерійських ракетних систем «HIMARS», які є пріоритетною ціллю для ворога. Задокументовано, що цей агент передавав окупантам координати об'єктів критичної інфраструктури та коригував удари по Варварівському мосту у Миколаєві. Інший затриманий також мешканець обласного центру. Він працював на інформаційному фронті, де відповідав за маскування користувачів і прихильників проросійських телеграм-чатів. Окрім цього, зловмисник поширював матеріали, в яких виправдовується чи заперечується збройна агресія РФ проти України. У ході обшуків, проведених за місцями проживання ворожих агентів, кіберфахівці СБУ виявили та вилучили електронні засоби, які використовувалися для організації закритих каналів зв'язку, анонімізації користувачів та передачі розвідданих. Наразі коригувальнику повідомлено про підозру за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. А це несанкціоноване поширення інформації про переміщення зброї та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України. До суду скеровано клопотання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. Другому фігуранту справи буде повідомлено про підозру за статтею 436 прим. 2. Це виправдовування, визнання правомірною або заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Санкція цієї статті передбачає арешт на строк до 6 місяців або позбавлення волі до 3 років.